90 років – вік солідний, та зважати на роки ця мініатюрна жінка Клавдія Поскотінова не вважає за потрібне. Ось і у день народження. Зранку до магазина, потім прийом гостей. А поздоровлень цього разу більш ніж достатньо. І від губернатора, і від вірних подруг.
И огромным мужеством. Низкий вам поклон за ваш тяжелый труд. Многое вам лета. С уважением, председатель Донецкой облгосадминистрации Близнюк, председатель Донецкой областного совета Шишацкий.
А потім у тісному колі подруг згадки про минуле. Клавдія Поскотінова народилася і виросла у Слов'янську, та мешкати довелося і у Середній Азії, і у Сибіру. Потім знову повернулася до України. Были военная жена.
Да, на границе. Причем в Западной Украине, ой, сколько пережили. Бывало, детей положу спать, а сама сяду и сижу, потому что страшно. Ну и как-то так прожили, ничего потом.
А почему страшно?
Потому что бендеры ж вовсю были.
Бендеровцы ж там же, вони знають.
Они же творили такое, не дай бог.
Останні 20 років трудової діяльності Клавдія Іванівна віддала місцевому рибгоспу, займалася кадрами. Пам'ятає майже усіх працівників підприємства.
Я помню многих сейчас по имени, отчеству все. Они мне с КПХ девчата, вот Колесничка там все. А я их называю по имени отчеству. Они: «Клавдия Ивановна, а что вы помните?» Помню.
Добра вдача Клавдії Поскотінової зібрала біля неї таких, як і вона сама, добрих та люблячих друзів. Та є у житті ювілярки ще одна сторінка. Вона дуже любить кішок. Віддушиною називає жінка спілкування з тваринами. Та все ж головне для Клавдії Іванівни – сім'я. Діти, небожі, онуки. Скарб, який вона береже вже багато років.